Двері держчиновників роками були для них зачинені. Тепер мешканці Фастова самі влаштували день відкритих дверей. Ці двері відкривають штурмом на хвилі Врадіївського маршу.
Прокурор до громади!
Я фастівский межрайонный прокурор. Зовут меня Станислав Валерьевич.
А звідки ви родом?
Звідки я родом?
Да.
З Донецька.
З Донецька.
Прибульці з далеких від Фастова донецьких степів, здається, вперше вийшли зі своїх кабінетів і чують про злочини колег.
Я розказую свою історію, яку я пройшов, яку я перетерпів. В цих підвалах на мене надівали кульок на голову, поставили листок і сказали, підписуй.
Громада, у кого є заяви, підходьте, будь ласка, заходьте на
Я не буду туди заходити, я боюся.
Заяви
Я боюсь.
Із райвідділу до народу виходять слуги його. Вони вишикувались, як на шкільній лінійці, і без сумління совісті заперечують все, що говорять фастівчани.
Я побиттям взагалі не займаюся.
Сльози образи на очах матерів і дітей. Ось цей хлопчик отримав струс мозку через шкільний конфлікт із сином правоохоронця.
Бивший сотрудник міліції. Він узяв мене і тукнув. У мене було сотрясіння мозга.
Начальник міліції ледве стримує себе.
Мы их обзывать оборотнями не стоит, хорошо? Стоит. Это працівники міліції.
А тим часом у кущах на щось чекає повний автобус беркутівців. Слухняно виходять до обуреного люду і фастівський суддя.
Ви мені будете погрожувати при всіх, як ви погрожували мені. Ви особисто мені погрожували.
В цьому суді забрано квартир більше 300. Через цей суд забрано більше 10 заводів.
Ось цей будиночок він нещодавно придбав зі своєї бюджетної зарплатні провінційного судді.
Хто мешкає в тому будинку персиковому, такому великому?
Суддя наш.
Як його прізвище?
Бартко. Він цю хату купив, ця хата вже стояла так. Облицював поверху, ну це заборчик такий легенький поставив.
Фастівчани, що більше не вірять у чесність чиновників, прямо перед будівлею міліції вирішують: Врадіївський марш не має померти. Активісти створюють громадську ініціативу, що об'єднає усіх постраждалих від свавілля міліції, прокурорів та суддів, аби разом відчиняти зазвичай щільно закриті двері казенних кабінетів.